Ідея табору з'явилася в 2014 році, власне, після того, як міста Краматорськ і Слов'янськ були звільнені від окупації.
Він згуртував навколо себе найкращих, найпрогресивніших, найкреативніших людей Краматорська, і як наслідок цієї мобілізації, цього об'єднання витворилася ця молодіжна платформа «Вільна хата».
І, мабуть, в цьому основна ідея і мета табору «Будуємо Україну разом», щоб підтримати людей і дати їм можливість відчути, що вони є не самі.
Такий формат гуртування людей і поширення певних цінностей, він працює, і ми спробували ту формулу волонтерства поширити на 10 інших міст по різних регіонах України.
Ми допомагаємо сім'ям героїв АТО, багатодітним малозабезпеченим сім'ям.
Перша половина дня ми будуємо, а друга половина дня – це в нас є культурний відпочинок.
До таборів ми запрошуємо як волонтерів з різних міст, так і місцевих волонтерів.
В ідеалі ми б хотіли зібрати в рамках одного табору 25 представників з різних 25 областей України. Це люди, які готові вийти за рамки свого комфорту, покинути свій дім, свою роботу, свою сім'ю і на тиждень вирватися в невідоме йому місце.
Волонтером може стати будь-хто, хто заповнить нашу анкету.
Очікуємо, що це буде молодь від 16 до 25 років.
Бо я думаю, що це буде якесь унікальне, грандіозне дійство, яке буде не просто якоюсь однією акцією, одноразовою акцією, а це буде якоюсь такою подією, яка здатна буде міняти свідомість.